Корпус від Х Т З, значить, яка у нас проблема? Розбита була посадка під стакан, ми розточили, робимо втулочку з верхнім бортом, ось сам стакан. Е, Розтачуємо ми на нашому новому станочку, по висоті він влазить, просто працювати комфортно, тобто поставили, поставили корпус, поставили е, шпіндель сто двадцять, не вкорочений, а в оригіналі такий, як він йде. У нас дивіться, скільки місця, щоб ставити обкатку, обкататися і вставити нутромір. Тобто у нас все, е, ну, розміри дозволяють, можемо робити таку роботу. Тепер дивіться, коли ми обкатуємося, обкатуємося ми по е, другому посадочному місці. І коли ми піднімаємося вверх, у нас десь приблизно на всіх корпусах немає соосності дві десятки. То ми від цього відкатуємося, і це вже, і це вже посадочне місце розтачуємо від того, що у нас була соосність. Тобто виходить краще, ніж з завода. Ну і далі точимо втулочку чугунну, е, точимо гільзу чугунну, запресовуємо її туди і розтачуємо в розмір під стакан. Ось така робота з корпусами Х Т З.